Всім привіт! Всім привіт з садового центру. Так, що в нас тут двадцять метрів, тринадцять міліметрів. Скільки це коштує, радість? Не бачу. А ми за квіточками. Пусто. А, тільки гортензії. Дивіться, яка краса. Так, і по чому ж ця краса у нас? Всього-навсього два дев'яносто п'ять. Подивіться. Боже, яка краса. Ось яка. Ось яка красуня. Так. Бачила таку на каналі Затишна садиба. І скільки вона коштує? Дивіться, яка огромна, огромна. Так, де тут ціна? Зараз подивимось, двадцять вісім євро. Ой, оце вона на штамбі. Така класна. Ось так виглядає влітку садовий центр. Пусто, все розібрали. Нема чого посадити. Лавандочка. Лавандочка. п'ять євро, три горщика. А в одному ось шість штук. Оце ось євро коштує. Уявляєте? шість коробочок. То треба брати. Треба взяти. Це супер. Дивіться, яка гарнесенька. Вона, мабуть, однорічна. Ну нічого. Головне, щоб у мене була можливість поливати. Так, це що в нас теж, мабуть, гортензія, да. Ось така гортензія ще біленька. Скільки вона коштує? три дев'яносто п'ять. Панікулата гортензія. Так, а це що таке в нас? Таюн. Теж гортензія. Садова гортензія ще така. Це така сама. Ромашки. три дев'яносто п'ять. О, а якщо я візьму і посажу оці ромашки. Дивіться, яка краса. М? Але вони в цьому році вже не будуть цвісти.
Якщо оце обрізати, а там бутончиків немає. Це вже на наступний рік, мабуть. Ну от, тут ціни гарні, то звичайно. А я приїхала подивитись, що ж мені такого ще посадити. <laughs> Так, а це що в нас? Дерево. Не пишуть, що воно таке. Так, пишуть бру... Бругмарсія. Що це за бругмарсія? Так, он там щось красиве. Нік, що ми купляємо з тобою? Які квіти?
Бананове дерево.
Бананове дерево, а де воно? Ось щось така краса. Куркума. Куркума. Хм. Так, ось це, по-моєму, теж таким кущом. Евкаліптус росте. Таким кущиком виростає. Шукаємо. О, там є якісь саджанці. Дерева. А дерева зараз можна садити? Ось гортензії які класні. Он якою шапкою виростає. Скільки така? два дев'яносто п'ять. три євро. Так, дерева. Райські яблучка. Виноград. Виноград, до речі, ми садили літ, влітку. Там он якась така нещасненька ялиночка. Що це таке? Лех. Непонятно, щось чотири євро. Ось така. Це самшити. Буксус. Якийсь буксус. Так, а це що? Груша. Оце да. Це, мабуть, хороша груша. Олександр Лукас. М? вісім євро. Давай візьмемо грушу, Нік.
Ні, отаке, банана.
То пальма.
Це банана там.
То пальма.
Так, і яблучко таке є, яке Вейбер Кларе Пел. А це що? сім дев'яносто п'ять. І що це? Фрут бом. Фруктове дерево. Це схоже на що? На черешню. А ну, ось. О. Да, черешня. М, клас. Черешня, яблуня і грушка. Те, що треба мені. Ось що ми набрали. <laughs> Посадимо з Ніком. А ну, Нік, давай я тебе зніму. Що ми набрали? Черешню, яблуню. Слухайте, вони з-під носа грушу цей витягли. І отакі ще три туєчки. Черешня нам, чи ця грушка не дісталась, зато черешня, яблучка по вісім євро. Задоволений? Задоволений?
Ні, я хотів бананчик.
<laughs> Не знайшли бананчиків.
Maar misschien uh,
Ой, красоти повно. Ку-ку, ось ми купили радості. Куди ми тратимо всі гроші? Куди ми тратимо всі гроші? Ось сюди. Ось сюди. Поїхали садити. І тадам, друзі, я вам хочу показати. Ми посадили дерева. Ось це черешенька. Ось вона, наша красуня. Ось так ми її посадили. Ще вже треба полити. І я вам зараз покажу, де ми посадили яблуньку. А ось тут ми посадили яблуньку. Груша мені так і не дісталася, а яблунька і черешенька дісталися. Виявляється, це яблунька білий налив. Уявляєте, я просто не знаю, мої мрії просто збуваються. Я дуже люблю білий налив, це єдине яблуко, яке я їм. Ну, ще е, маліновку люблю у нас в Україні. Маліновка, такі червоні, ще я не пам'ятаю, слава побідітелю, по-моєму. Такі солодкі яблучка люблю. І білий <laughs> налив більше всього, ще з дитинства, вони ще Пепінка називалися. І я думаю, так, якби тут знайти білий налив і посадити. І він мені попався. Я просто не знала, я потім переклала, що це таке Вейбер Колар Апл. А це білий налив. Ну, нехай росте. Ось, друзі, так. У нас збільшується садок. Я цьому рада. Це не знаю ось які яблука. Бачите, вже які. Ось. Тут одна яблунька у нас росте. І такі вже на ній яблучка. Не знаю, які. Сусід покосив. Ура! Дуже йому вдячна. Зразу видно мої туйки. Красунечки. Вони, мабуть, повинні подавати приріст такий, що видно було, але якось вони тільки пишніші стають, а верх приросту не дають. Порадьте, що зробити, щоб вони давали приріст вверх. І ось ці якісь міні, жовтенькі, не знаю, як вони називаються. Ну, яка різниця? Мені подобається. Полуничка трошки почервоніла. Ось тут трошки. Так, вже можна назбирати ось цієї ожинки. Дивіться, яка крупна. Просто так, не хоче ще зриватися, значить, ще не сильно спіла. Оця зірвалась, бачите, яка гарна. Полуничку розсаджувала. Треба полити. Дощу, схоже, не було. А може був і вже так швидко все висохло. Не можу зрозуміти. Але поливати треба. Друга хвиля квітіння трояндочки. Така слабенька, але вона подавала багато плеті. Дивіться, раз, два, три, там ще четверта. Ох, як вона у мене розростеться і буде вбивати оцю мою конструкцію. М-м, красота! Починають квітнути ось такі красиві чорнобривці мені сусідка дала. Дивіться, які вони всередині. Ось такі, як махрові. А по краям у них ось такі пелюсточки. Така буде краса. Посадила сюди лавандочку, наче трошки в холодочку. І вона гарненько прийнялася. Це та, що в мене була на підвіконні. Ціле літо. Радувала мене, пахла. Тепер я її сюди висадила. Кабачок підростає цукіні.
Завалився на цю сторону. А цей зав'язується чи ні, теж наче.